Їй ввели перший наркоз під перший вибух. Летіло абсолютно все, шибки, вікна, апаратура. Коли її винесли, ну, вона була під наркозом. А потім, наче взяв мене хтось за руку і привів до тата. Він якраз лежав на бетоні, весь блідий, в нього була кровотеча, в нього були травматичні ампутації, там не було ніякого шансу. Хочу розказати цю історію, бо не хочу, щоб він просто став цифрою в статистиці. Це була дуже, дуже велика і цінна людина, яку, да, на жаль, ми втратили. Вона <clears throat> часто, майже кожен місяць хворіла ангінами. Ми планували цю операцію заздалегідь. Коли ми приїхали, теж за п'ять днів до операції не було жодної повітряної тривоги. І так як тато жив в цих новинах завжди, читав все, він завжди казав, що Київ захищений. І восьмого липня, в понеділок, ми прокинулися. До речі, один із знаків, який дійсно ми розтлумачили як хороший, що е, він завжди казав, що якщо перший, коли ти виходиш з квартири або з дому попадається тобі чоловік, то це класний знак. І ми виходимо, і нам попадається чоловік з песиком. І ми ще так зраділи, що в той день там оперувалося, якщо не помиляюся, близько шістсот сорока пацієнтів. Тато залишився чекати в коридорі, а нас забрали в операційну. Ми йшли першими.
Він сказав, що все буде добре.
Тато потім сказав, що йому душно, він вийде на вулицю. Їй ввели перший наркоз під перший вибух. Ну, плюс-мінус, отак це десь була вже десята двадцять п'ять, десять тридцять, отак, напевно. Летіло абсолютно все, шибки, вікна, апаратура. Пам'ятаю, як теж закривавлений лікар вибіг, бо операція було три лікаря, якщо не помиляюся, на тому поверсі, і три дитини оперувалося. І він, а, а там була ще п'ятимісячна дитина, і він це кричав: дайте помпу, дайте помпу. І я як глянула і думала, господи, що з Машею? Коли її винесли, ну, вона була під наркозом. І, ну, просто пам'ятаю, як анестезіолог її виніс, і я глянула на неї, знаєте, в мене як відлягло від душі, в неї не було крові. В неї не було крові, і вона була ціла. Сказали спускатися, не заважати і не створювати паніку. І е, ми дійсно довірились лікарям, і всі батьки без дітей, які, ну, ті, які очікували діти, то вони спускалися, ті діти, які оперувалися, вони залишались лікарями. Маша залишалась в коридорі тому з е, оперуючим хірургом, медбратом. Мені сказали спускатися. Я спустилася.
І на вулиці я вже зустрічаюся з мамою, і вона дзвонить татові, і він і вже потім не відповідає, він, гудки йдуть, не відповідає. У мене такий ком в горлі. І я думаю, як він може не відповідати, бо тато, він, це він перший завжди дзвонив. Ми побігли туди, де була запаркована наша машина. І тоді, в той момент, я побачила, що відділення токсикології рухнуло. Машина, як вам сказати, ну, вона, вона була найпершою припаркована до цього відділення токсикології, і вона, дах зім'явся, скла, ну, скло все всередині. Подивилися, його там не було, і ми теж як наче фух. Але ми точно розуміли, раптом він там його привалило, що життя йде на лічені секунди. А потім, наче взяв мене хтось за руку і привів до тата. Він якраз лежав на бетоні біля будівлі отоларингології напроти завалів. Він був такий весь блідий, в нього була кровотеча, в нього були травматичні ампутації. І ми кинулись до швидкої допомоги. Я кажу, врятуйте, будь ласка, тата. І тоді не каже, я не можу. Казали, що скоріше за все, це ну, абсолютно раптова смерть була, тому що ну, не було ніякого шансу. І потім уже теж лікарі з Охматдиту, які мої гарні знайомі, почали допомагати мені шукати Машу. І ми її знайшли у відділенні невідкладної допомоги. Коли я прийшла, мені сказали, а чому вас так довго не було? А, а я не могла відповісти, чому мене так довго не було. Я вдячна медбрату, який там був з нею, не лишив її, і так як вона ще спльовувала кров'ю і не, ну, не могли зупинити цю кров, то він змінював їй бинти і е, дивився, ну, дивився за нею і помогли нам донести її до машини. Пам'ятаю, як регулювальник, який на дорозі, він просто зупиняв там такі, ну, широка дорога, чотири полоси чи три полоси в одну, в іншу сторону, перехрестя, він просто зупиняє всі машини. Він каже, дитина з Охматдиту, хтось каже так. І була, от знаєте, от відчувалася така людська загуртованість на такому нещасті, коли люди дійсно допомагали як могли, але ну, мені, мені просто хотілося кудись забігти і щоб мені сказали, що це сон, і що моя роль зіграна в цьому, або це фільм, і я можу або прокинутися. Мені просто Було боляче відповідати навіть на, е, ну, на все, що писали. Як там, як ви, як... Хочу розказати цю історію, бо не хочу, щоб він просто став цифрою в статистиці. Йому було шістдесят два роки, інженер-конструктор. Він звів десять опорних взводних пунктів, отримав медаль. Пам'ятаєш, як він тобі, як ти народилася, котика приніс? Кошенятка Борьку.
Борьку?
Угу.
Да.
Ти возила його в колясочці, так?
Да. А він випригував, а Вова його знову садив.
Тоді написали, що загинула лікарка і відвідувач лікарні. То ми б хотіли, да, прояснити, що це не просто був відвідувач пацієнтки, а ця, ця людина, ну, це була дуже, дуже велика і цінна людина, яку, на жаль, ми втратили.